Незважаючи ні на що, українці продовжують закохуватися та одружуватися. Адже варто пам'ятати, що кохання переможе будь-які негаразди. Саме під таким лозунгом Миргородський відділ державної реєстрації актів цивільного стану запрошує закохані пари прийти до них 14 лютого, щоб подати заяву про реєстрацію шлюбу та зареєструвати його. Спеціально для того, щоб створити більше сімей, відділ працюватиме у подовженому режимі.
14 лютого 2023 року визначено робочим днем для нашого відділу і для деяких відділів нашої держави по всій території України. Ми з радістю будемо приймати всіх громадян, які будуть подавати заяви на реєстрацію шлюбу, які захочуть зареєструвати шлюб в цей же самий день, так як в зв'язку з воєнним станом у нас прийнята постанова про те, що реєстрація шлюбу відбувається у день подачі заяви на реєстрацію шлюбу.
У вівторок Миргородський відділ державної реєстрації актів цивільного стану працюватиме з 8 ранку до 8 вечора. По всій території України вже більше ніж 557 пар подали заяву на реєстрацію шлюбу саме 14 лютого. Ця цифра вкотре доводить, що наш народ продовжує жити.
В такий тяжкий час для нашої держави дійсно кохання перш за все. І наші захисники, вони захищають своє кохання, свої домівки, свою любов, свої всі почуття і нашу рідну неньку Україну. Слава Україні!
У Миргороді також помітили цікаву статистику. У воєнному 2022 році шлюб зареєструвало удвічі більше громадян, ніж у мирному 2021. Тож для кохання та найцінніших моментів у житті перешкод не існує.